Антипричина. Брак передісторії та деталей. Впродовж фільму нам розказують, що у світі існує магія, органи, які контролюють її використання, та сама компанія, яка рулить долями людей і так далі. Проте, на жаль, глядачам забувають пояснити, як все це працює. Наприклад, хто і коли заснував компанію, які існують типи магії, як вона розповсюджується та інше. А саме такі деталі відіграють ключову роль у зануренні глядачів всередину того, що відбувається впродовж сюжету. Якби фільм мав трохи більший хронометраж, буквально на півгодини, які присвятили б розкриттю історії фентезійного світу та його законів, було б набагато краще. Проте це все ще досить непоганий фільм з цікавою історією та персонажами, який навряд переглядатимуть знову і знову, як, наприклад, Гаррі Поттера, проте глянути разок цілком варто.